Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному чому та не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте? А що ви там в Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само Згадайте там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спакон віку. Людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на на 15 років відправили. Летом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от, патріотично налаштований був. Ну це якраз сам чи Другої світово, Перша, Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. Голодомор це все задать. Скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от, мовне питання, яке мають бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, Тіп, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе. Бо має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. На да? ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там. В Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відставило, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все там. Зрадник поганий, ухилян, так не можна. Оце благідна, Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довга робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток, в Інстаграм, перетворилися на тих бабок у під'їзду, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тікток, тобто типу хаб чорного піара на того времени, коли не існувало. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний вдоми. Знаєш, ну у мене так малості було на районі, просто з району, пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять обсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, шукати спільну мову. Тих самих бабу і дусю, але в своїх 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися, бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію йти. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплескається всюди. Тобто ну, це така причина, яку треба рішати з багатьох. От, якби було щось одне, що можна вишити, це вирішити. Нема такого. Це з усіх, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, свіченість людей дуже багато рішають. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. Так, в інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.